Гібрид P дев'яносто шість десять із ФАО триста сорок. Цей гібрид є доповненням лінійки AQUAmax бренду Pioneer компанії Corteva Agriscience, яка себе дуже гарно зарекомендувала на теренах України. Відповідно, гібрид P дев'яносто шість десять має всі риси, притаманні гібридам лінійки AQUAmax. Які саме це риси? Якщо ми подивимося на качан гібриду P дев'яносто шість десять, ми побачимо, що він повністю виповнений, незважаючи на те, що на даній території в період цвітіння і раннього наливу зерна спостерігалися не дуже сприятливі умови і були перепади із наявною вологою і опадами. За рахунок чого гібрид, е, і качан має такий гарний вигляд. Е, це відбувається завдяки тому, що цвітіння у гібриду P дев'яносто шість десять, як і в інших гібридів лінійки AQUAmax, відбувається синхронно. Тобто, е, пилити починає волоть і одразу ж виходять рильця або шов. Чим синхронніше це відбувається, тим краще відбувається запилення і тим більше часу залишається на гарний налив, е, зерна. І ще однією особливістю гібриду P дев'яносто шість десять, яка допомагає йому формувати гарний урожай, є його коренева система. Якщо ми з-, вирвемо рослину, зараз спробуємо, і, і подивимося на її коріння, то щ-, на що можна звернути увагу? Перш за все, це те, що корені є опушеними, тобто кількість маленьких кореневих волосків, які саме і відповідають за вбирання вологи і вбирання максимально цієї вологи, коли вона обмежена, дуже велике. Тобто у гібридів AQUAmax, е, опушеність коріння вища, ніж в інших гібридів. Це один момент. І другий момент, якщо ви подивитеся, куди дивляться ці корені у гібрида P дев'яносто шість десять, Вони дивляться вертикально вниз. Завдяки цьому гібрид P дев'яносто шість десять має змогу, е, екстрагувати вологу, яка знаходиться н-, в більш нижніх шарах ґрунту. Наступною особливістю, на яку я б хотів звернути увагу, це є ремонтантність. Зараз ми знаходимося на полі в кінці вересня. Незважаючи на те, що кукурудза вже знаходиться у стані фізіологічної стиглості, ви можете бачити, що рослини, е, гібриду P дев'яносто шість десять все ще, е, зелені і, відповідно, вони качали вологу і необхідні поживні речовини у зерно і у качан, е, безпосередньо до моменту настання фізіологічної стиглості. Після настання фізіологічної стиглості, е, волога P дев'яносто шість десять віддається дуже швидко. Е, були випадки, коли P дев'яносто шість десять, е, віддавав вологу на рівні одного відсотка в один день. Е, про що це говорить? Про те, що, незважаючи на ФАО триста сорок, гібрид P дев'яносто шість десять на момент збирання має дуже таки гарну вологість і досушувати його, е, або зовсім не, немає потреби, або потреба в досушці мінімальна. І ще однією особливістю гібриду P дев'яносто шість десять є його висока толерантність генетична, м, до хвороб монокультури, зокрема до летючої сажки. Якщо скомбінувати цю високу, е, генетичну толерантність із захистом, який надає наше нове протруєння навіть у базовому варіанті, то ви можете вирощувати P дев'яносто шість десять у монокультурі, тобто в умовах вирощування кукурудзи по кукурудзі. На чому ще хотів би наголосити? Гібрид P дев'яносто шість десять, е, дуже вас порадує і приємно здивує, якщо ви будете вирощувати його по традиційній системі обробітку ґрунту, тобто по оранці. Е, якщо у вашому господарстві, е, якась енергозберігаюча система обробітку ґрунту, краще спинитися на інших наших гібридах, про які вам розкажу дещо пізніше. P дев'яносто шість десять, е, максимально забезпечить високий урожай при традиційній системі обробітку ґрунту, тобто оранці. Отже, якщо ви господарюєте в будь-якій частині України і вкладаєтеся у вирощування кукурудзи, гібрид P дев'яносто шість десять із ФАО триста сорок лінійки AQUAmax бренду Pioneer Вибір саме для вас. Щоб придбати насіння кукурудзи Pioneer, звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.